Російське вторгнення – це кривава рана, що болить у кожного українця. Війна щодня залишає жахливі сліди у всіх сферах життя нашого суспільства. Але вона виявила героїзм та мужність воїнів на фронті, самовіддану й важку роботу волонтерів, небачену досі згуртованість і дух стійкості українського народу. Ми об'єднались у спільній боротьбі за свою незалежність та територіальну цілісність. Одним із тих, хто боронить нашу землю від терористичних атак та військових злочинів, є бійці військової частини 3027, яка була сформована за постановою Кабінету міністрів України у 1994 році.
Сьогодні ми живемо в історично відповідальний час, іде непростий період становлення демократії України.
Нам пощастило служити в рядах Національної гвардії України.
Сьогодні ми можемо стверджувати, що Верховна Рада України прийняла правильне рішення щодо створення Національної гвардії.
Ну, закон про Національну гвардію був прийнятий 4 листопада 1991 року, на місяць раніше, ніж закон про Збройні сили. Перша Національна гвардія проіснувала до, ну, грубо кажучи, до 99-го року, до кінця 99-го року майже. Її було передано деякі частини в Збройні сили, деякі во внутрішні війська.
Сама історія військової частини, вона починається з Києва, бо вона формувалась на базі тодішньої бригади внутрішніх військ. В складі внутрішніх військ на той період було три частини спеціального призначення: Ягуар, Гепард і Барс. Це наша військова частина, яка на сьогоднішній день є першою оперативною бригадою Національної гвардії України.
У березні 2014 року на базі військової частини був створений перший батальйон оперативного призначення, до якого увійшли близько 500 добровольців із самооборони Майдану. Бойовим навчанням та злагодженням добровольців керував начальник управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління НГУ генерал-майор Сергій Кульчицький.
Він був дійсно генерал з серцем солдата, який дійсно турбувався про особовий склад. Ми присягнули відомстити за його смерть. І ми давали присягу звільнити Донецьку та Луганську область, ну і не забуваючи про Крим.
Батальйон швидко проходив вишкіл, і вже 5 квітня 2014 року 300 резервістів склали присягу на вірність українському народу. Після цього відбули на схід України до району Ізюм-Слов'янськ.
Батальйон брав активну участь в обороні Слов'янська та звільнення безпосередньо Слов'янська, звільнення Краматорська. Пройшли ми дуже великий, далекий і важкий шлях. Це був потім було Дебальцеве, був Вуглегірськ, де я безпосередньо ніс службу. Потім батальйон приймав участь в станиці Луганській, були дуже важкі бої. Ми звільнювали частину окупованого станиці Луганська, саме Кондрашівки.
Надалі, у травні 2014 року, було сформовано другий батальйон спеціального призначення. Закінчивши навчання, 270 добровольців також відбули до зони проведення АТО.
Військову частину 3027 Національної гвардії України. Йшла реклама по телебаченню, там все, що формується батальйон спеціального призначення «Донбас». Наш батальйон приймав участь в бойових діях і в звільненні Артемівськ, зараз Бахмут, Попасна, Лисичанськ, потім Іловайськ.
Батальйони брали активну участь в боях за Слов'янськ, Ямпіль, Костянтинівку, Покровськ, Бахмут, Горлівку, Дебальцево, Первомайськ та Іловайськ. Воїнами були звільнені від бойовиків незаконних збройних формувань міста Попасна та Лисичанськ, село Піски. Участь у антитерористичній операції на сході України зробила з військовослужбовців частини справжніх досвідчених захисників батьківщини. У липні 2014 року військова частина 3027 була реформована в першу бригаду оперативного призначення НГУ. На той момент це була єдина бригада Нацгвардії, яка мала на своєму озброєнні сучасні танки і власну гаубичну артилерію. Досягнення бригади не залишились непоміченими. І вже у 2017 році, під час урочистих заходів, присвячених святкуванню річниці незалежності України, військовій частині 3027 було присвоєно почесне найменування Перша президентська бригада оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка Національної гвардії України.
В частині є своя історія. Оце, я вважаю, основна цінність. Друга цінність – це особовий склад, який в цій частині проходить службу. Тому що без особового складу Ну, скажу прямо, ніхто.
Не буває командира без підлеглих. Ну, командир без підлеглих – це ноль. І підлеглі без командира теж ноль. Тому цей зв'язок якось налажується сам собою. Взаємоповага, взаємодовіра, підтримка різностороння. Не знаю, розуміння.
Ну, візьміть наше гасло «Заповітам батьків вірні». Тобто ще наші пращури, я ж кажу, 300 років триває це протистояння, ця боротьба за незалежність. І ми дійсно, я вважаю, ми гідні нащадки своїх пращурів. Що ми продовжуємо цю справу, не боючись навіть віддати своє життя.
Вже декілька століть Україна постійно потерпала від насягання російської культури, від насягання російської політичної там кон'юнктури і так далі. Так далі. Ось, тобто в нас постійно проходить боротьба. Постійно проходить боротьба, можливо, не на такому суттєвому рівні, як зараз, так, вже військова агресія. Ось, але завжди були намагання якось підвлаштувати нашу культуру, вкрасти нашу національну свідомість, нашу колективну пам'ять.
Своєрідно усвідомлювати те, що ті діти, які там в 14-му, коли війна почалася, вони були дітьми, зараз вони вже воюють. І воюють, дай Боже. Да? Ну, тобто, відповідно, якби, ну, можливо, да, якби у нас тоді вистачило сили, ресурсів, засобів покінчити з цим, да, то зараз би вони жили там в інших умовах і займалися б іншими справами. Да. І, ну, ключове, вони б жили, да, бо, на жаль, війна це і про втрати також.
Бригада увесь час підвищувала свою бойову майстерність, займалась фізичною підготовкою, проводила тактичні навчання. Завдяки наявності досвіду та вишколу 24 лютого 2022 року бригада одразу ж вступила у боротьбу з російськими окупантами.
Вторгнення Росії в Україну. Європа такого не бачила 75 років. І це правда. Але це не вся правда. Це не просто вторгнення Росії в Україну, це початок війни проти Європи, проти єдності Європи, проти елементарних прав людини в Європі, проти усіх правил співіснування на континенті.
Вже другий день міста нашої держави зазнають ракетно-бомбових ударів, танкові колони та авіанальоти, максимально схожі на те, що Європа вже давно бачила під час Другої світової війни і про що говорила ніколи знову. Але ось це є. Знову є. Зараз, у 2022 році, через 75 років після завершення Другої світової війни.
Бійці брали участь в обороні села Мощун, Горенка, Романівка та внутрішнього рубежа оборони в районі шляхопроводу по вулиці Богатирській міста Києва. З початку квітня 2022 року ротна група виконувала завдання з охорони та оборони автомобільного мосту через річку Прип'ять в місті Чорнобиль. Значний внесок бригада зробила в оборону Сєвєродонецька та Лисичанська.
І спочатку був рубіж оборони обозначений ближче до Києва, потім один з підрозділів 6 березня, один із підрозділів був залучений для оборони рубежу Горенка, Романовка, ну, щоб не допустити форсування річки Ірпінь. В нашій частині була визначена задача видвинутись в район Чорнобиля, взяти під контроль, щоб не допустити повторного вторгнення. В зв'язку з тим, що дуже гаряче було на Сєвєродонецькому направленні, була поставлена задача передислокуватись в район Лисичанська і разом з 4-ю бригадою, ну, грубо кажучи, основна <clears throat> групіровка, яка знаходилась в Сєвєродонецьку, була сформована з військових частин, ну, батальйонних тактичних груп, військових частин Національної гвардії.
Якщо в Сєвєродонецьку це було більш артилерійський обстріл, тобто ми постійно під нього попадали і не було навіть можливості там якісно якось вести прицільний якісний обстріл, так, стрілкової зброї, то в Лисичанську безпосередньо ми навіть там бачили, так, і броньовану техніку, і бачили там військовослужбовців Російської Федерації бачили, і там була можливість там вже вести якийсь прицільний вогонь, типу намагання втримувати займані позиції.
Наша бригада обороняла Київ. Наша бригада більше ніж півроку виконує бойові завдання на сході країни, і не тільки на сході.
І виконує досить успішно.
І по теперішній час особовий склад частини бере участь в обороні міста Київ та об'єктів міської інфраструктури: аеропорт Бориспіль, аеродром Святошин, Чайка, Жуляни, дамба Вишгородської ГЕС. Підрозділи бригади б'ються в найгарячіших точках війни – Мар'їнка, Білогорівка. Ми обороняємось від російської агресії з 2014 року, але вже відтоді було розуміння, що окрім оборони, колись нам доведеться звільняти окуповані Росією території.
Звучить дуже перспективно. Гвардія наступу.
Бригада «Буревій» Національної гвардії України.
Штурмової бригади «Буревій».
Бригади «Буревій».
The first president
appartient à la brigade Буревій.
This is just a drill, but these soldiers have been to hell and back. They know to take this seriously.
Qui sépare les premières lignes ukrainiennes de l'armée russe.
Einmal entdeckt, werden Scharfschützen zum Kernziel der Russen.
Ihor carries a manpad almost 3 times his age. With the first shot he ever fired in combat, he took an X-101 cruise missile out of the sky.
Оперативна штурмова бригада.
Буревій, ну, в мене асоціації з таким прямо тайфуном, таким, який зносить оце всю пакості, нечисть.
Відрізняється гвардія наступу від інших підрозділів тим, що тут в першу чергу збираються мотивовані люди.
Йдуть велика кількість, тобто вони проходять психологічний відбір, фізичну підготовку, ми дивимося на їх моральні вольові якості.
Всіма можливими силами. Я захищаю свій дом, свою батьківщину.
Страх потрібно опановувати і виконувати свої бойові задачі, тому що за спиною наша батьківщина, наші батьки, діти, жінки.
На цю бригаду покладені чи не найтяжчі завдання.
Ми ж збираємось наступати. У нас попереду багато місць, яких треба звільняти.
І обов'язково Україна повернеться і підніме український стяг на наших українських територіях.
Ну, люди самі придумали назву «Буревій». Абревіатура «Бригада утилізації російських військ», окупаційних військ.
Час повертати своє. Україна витратила місяці на накопичення потужного арсеналу озброєнь із Заходу та навчання десятків тисяч солдатів складним наступальним маневрам. Для кампанії, яка буде зосереджена на окупованих Росією районах півдня та сходу країни. Були проведені численні зустрічі, наради та планування на вищому командному рівні. Передбачається, що вагомою складовою рушійної сили задля звільнення українських територій стане гвардія наступу. Додаткові бригади Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби.
Ці якісно нові підрозділи оперативного призначення впишуть переможну сторінку в історії України та світову історію. Бригада «Буревій», яка є частиною гвардії наступу, долучається до знищення окупантів на Східному фронті, до повного очищення рідного краю від російської фашистської погані.
Гвардія наступу, вона сама за себе говорить. Це перші, які будуть нищити окупанти, які будуть заходити та звільнювати ті міста, де нас чекають, де є українці, які роками моляться, щоб Україна повернула свої території. Ми будемо перші.
Обучені, вмотивовані, тому що якраз таки наступальний бій, він потребує дуже високої мотивації людей, тому що це дуже важкий бій.
Різниця наших воїнів і їхніх воїнів, у нас є мета. Ми на своїй землі, ми обороняємо свою землю.
У нас є переконання, у нас є вогонь у серцях. У нас є за що тут бути. Є за що брати до рук зброю, є за що йти. А ще ми вміємо думати. Тому оця друга армія світу трохи зараз получає по шиї.
Основні наміри і мотиви – це сім'я. Без неї ми ніяк. Це є і ціль, це є мотивація, це і є те, що нас, як то каже, рухає тільки вперед.
Мотивація, що на нашу землю прийшов ворог. Він вбиває наших людей, наших дітей, руйнує наші міста, села. І я думаю, що це достатня мотивація, щоб захищати все те, що належить нам. Це наша земля.
Всі наші перемоги, вони підбадьорюють, вони дають надію, вони дають нам впевненість і додають сил. Я відчуваю це по собі як людина, я відчуваю це по підрозділу. Іншого шляху, ніж наша перемога, просто не існує.
Ми прийшли захищати, по-перше, свою державу, своїх рідних, своїх дітей, тому що цю війну повинні закінчити наше покоління. Я не хочу, щоб закінчували там менше покоління, особливо там діти.
Загальна підтримка. Це, ну, ми об'єдналися. Ми довели навіть не всьому світу, а самим собі, що ми можемо об'єднатися, що ми дійсно єдиний народ. І все буде Україна.
Це буде нація. Колись Вінстон Черчилль казав, що не одна держава не становиться повноцінною державою, поки вона не пройде війну. Ну, можливо, в цих словах якісь є такі пророчеські нотки, але, ну, можливо, це дійсно так. Те, що нас не вбиває, те робить нас сильнішими. Ми не маємо права передати цю війну нашим дітям. Тому якщо це не зробимо ми, це вже не зробить ніхто. І взагалі так, якщо відходити, ну, брати глобально, то, мабуть, за всі 300 років протистояння, коли наша держава намагалася бути самостійною і було становлення держави, от зараз є феноменальна можливість це довести і довести це до логічного кінця.
Перемога буде за нами. «Буревій» – бригада утилізації російських окупаційних військ.